Ми колись в Карпатах на Чорногору піднімалися. Їли горіхи якісь, халву там, ще щось таке добре. Я, Равлик і Павло. І зверху шишка така, під такі траєкторії, на тобі! Така собі білка така собі уявляє, така стоїть. А-а-а. Таке. Переважно шишки так не летять. Вони якось по параболі чи що, вони так. О! Сонце зайшло за хмари, можна зробити фотографію.